Чоловік відмовився від аналізу, отказался сдавать его.
Зеленский требует моей срочной экстрадиции.
Скільки років Україна незалежна?
Не знаю.
Та ну як це не знаю? Ну, це Ну,
Я не пам'ятаю.
Сегодня СБУ поручено дестабилизировать ситуацию в Одессе. Это обычная история. Они работают на врага.
П'яний менеджер НБУ накинувся на бійця ЗСУ. Офіс генпрокурора вимагає екстрадиції Дмитрука. Топ-менеджер «Енергоатому» наживався на хабарях. Українці не знають, скільки років державі. Про це та багато іншого розкажу в традиційному топі «Не наших людей». Начальник управління з проблемними активами сам виявився неабиякою проблемою для жителів столиці. Повідомляють, що п'яний менеджер НБУ накинувся на бійця Збройних сил України та погрожував йому зброєю в Києві. Інцидент офіційно зафіксували правоохоронці. Андрій Трацевський з позивним «Безсмертний» розповів на камеру, що Павло Поляруш, один із менеджерів Нацбанку, бувши на підпитку, створив аварійну ситуацію на парковці. Далі почав кидатись під колеса військовому та, як то кажуть, в'язати бійку.
Нацбанк пьяный на дороге, выскочил под колеса, перекрыл движение, начал драться, сказал, из наградняка прострелит мне ноги. Что, дружище, как, прострелил?
Це неправда, Абсолютно.
Шо? Что, не, неправда, ручками помахал.
Вообще неправда. Ну, ні, неправда.
Что, не получилось?
Ні.
Ну ничего, бывает.
Нагло. Нагло,
А что, как ты там кричал? С наградняка мне ноги прострелишь? Вот у молодого человека все записано.
Я ничего не кричал.
Вот тут вот все записано.
Кричав. Ну, все, давай.
Білоруський доброволець Трацевський повідомив, що банкір перекрив рух та крутив пістолетом, погрожував прострелити йому ноги нагородною зброєю. А от дихати в драгер по прибуттю поліції чомусь відмовився.
Человек відмовився від анализа, отказался сдавать его. Почему? Почему отказался сдавать?
Разбито лицо, губа, бровь.
А чего анализ
Нет, ну,
Ну то, что ты сидел об руль, его бил в машине, мы это видели. А чего отказался дунуть в трубочку?
Компенсация за очки перейти.
Хорошо, всю компенсацию соберем тебе всеми людьми. Или на Нацбанк Украины заплатит, ты ж кричал.
Відомо, що слідчі вилучили у Поляруша пістолет та відправили на експертизу. Дані щодо інциденту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за двома статтями Кримінального кодексу України. Щодо дій банкіра – погроза вбивством, а щодо дій водія Ауді, тобто добровольця Трацевського, спричинення легкого тілесного ушкодження.
Водій автомобіля «Лексус», перебуваючи за кермом у нетверезому стані, перегородив проїзд іншому учаснику дорожнього руху, керманичу автівки «Ауді», діючому військовослужбовцю.
Попередньо, за словами військового, водій «Лексус» спровокував конфлікт, почав кидатись у бійку та погрожував застосуванням зброї, на що той вдарив чоловіка у відповідь та розпилив газовий балончик.
Поліціянти, які несли службу неподалік, втрутились у ситуацію та розборонили її учасників. Колеги в ЗМІ поділились коментарем Поляруша про події того вечора. Зацитую його і для вас.
Ініціатором конфлікту я не був. Був тверезий, захищався від нападника, коли отримав удар. Зараз активно співпрацюю з поліцією, пройшов медичне освідування. Закликаю не маніпулювати інформацією та очікую на об'єктивне розслідування.
В Нацбанку вже заявили, що після перевірки правління НБУ розгляне встановлені факти та ухвалить відповідні рішення. Вірогідно, йдеться про звільнення або, як мінімум, пониження в посаді скандального банкіра за його поведінку. Вочевидь, Поляруш є цивільним чоловіком заступниці глави Офісу президента Ірини Мудрої. У її декларації він вказаний як співмешканець. А тепер ще врахуйте, що у 2021-2023 роках Поляруш працював у Міністерстві оборони та Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. І тепер, як мінімум, показав своє реальне ставлення до військових. Скандально відомого депутата Дмитрука, який магічним чином втік з України в Молдову, а звідти в Італію, затримали, а потім відпустили в Британії. А нині готуються екстрадувати назад на батьківщину. Видання The Independent писало, що зрадник має постати перед судом щодо екстрадиції з Великої Британії. Він себе позиціонує як жертва політичних утисків з боку уряду Зеленського через його підтримку церкви, як повідомили журналісти. Він також стверджував, що українська влада давно готувала його арешт, а родину нардепа переслідували і начебто намагались викрасти з готелю десь в Європі, вже після його втечі з країни.
Мою матір, дружину та двох маленьких дітей вчора намагалися вкрасти з готелю у Європі. Після першої невдалої спроби та вжитих нами заходів вони повторили спробу вже в аеропорту. Слава Богу, допомогли добрі люди, підключили охоронну фірму, яка спрацювала чудово.
Народний депутат України Артем Дмитрук також записав відеозвернення для своїх друзів, в якому підтвердив, що був затриманий у Великій Британії, і повідомив, що відбулось судове засідання у Вестмінстерському магістратському суді.
Друзья, всем привет! Зеленский требует моей срочной экстрадиции. Сегодня в рамках процесса я был задержан правоохранителями. После этого прошло судебное заседание. Скажу одно, я остаюсь с вами на связи.
Всем спасибо за поддержку. Слава Богу за все.
Як повідомляє The Independent, суд Лондона не став брати втікача Дмитрука під варту. Наступне засідання суду призначено за місяць. Є версія, що насправді інформація, яка поширюється ресурсами про затримання Дмитрука, взагалі є вкидом росіян. В Україні за клопотанням прокуратури Печерський районний суд Києва обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, що нардеп Артем Дмитрук пішки перетнув кордон з Молдовою через пункт пропуску Паланка 24 серпня о 12 годині дня. За інформацією журналістів, спочатку він виїхав до Молдови, а звідти до Італії. Зробив те незаконно, адже у Верховній Раді підтвердили, в жодне відрядження його не відправляли. Наступного дня Офіс генпрокурора України оголосив про підозру нардепу за напад на правоохоронця та військового. Як саме в умовах війни, закритих кордонів для чоловіків призовного віку без офіційного відрядження народний депутат зміг покинути Україну, досі невідомо. Цікавий тут коментар голови молдовського МЗС Адріана Ефроса. Він заявив, що Дмитрук вибрався за кордон, бо вони не знали, що він нардеп.
Існують міжнародні норми, які забезпечують вільне пересування громадян. Особливо це стосується громадян України, які приїжджають із зони конфлікту, з території, де йде війна. Відповідно до Женевської конвенції, ми зобов'язані надати їм безпечне місце. Він жодним чином не заявляв, що є членом українського парламенту. Він перетнув кордон як звичайний громадянин.
Він додав, що молдовська сторона виконала свої зобов'язання. В'їзд нардепа задокументували, після чого він залишив країну через міжнародний аеропорт Кишинева. Та на якій же то підставі? Якщо ви не знаєте, хто такий Дмитрук і які у нього причини тікати з країни, далі трохи фактів. Палкий поціновувач кремлівського патріархату, він навіть був іконодияконом УПЦ МП, носив одяг з прапором Росії і безсоромно виставляв сторіс у ньому на власній сторінці та обвинувачував українських військових у звірствах, що вони начебто вчиняють у Курській області. Все по методичці Кремля.
Останнім часом починають з'являтися кадри, на яких знято дії наших бійців у Курській області. Хтось руйнує пам'ятники, хтось знущається над місцевими жителями, дідусями, зображуючи з себе німців, хтось влаштовує заворушення у магазинах. Дивишся на це і виникає запитання: а навіщо? Що ми цим хочемо довести?
Також нагадаю, що Офіс генпрокурора підозрює Бороданя у нападі в складі групи осіб на правоохоронця та військового, спробу викрадення вогнепальної зброї, заподіяння потерпілому середньої тяжкості тілесних ушкоджень та хуліганство. Як стверджується, йдеться про два різні епізоди: напад на поліцейського в Одесі та напад на військового в Києві. Окрім цього, до слова, чинний нардеп звинувачував СБУ у підпалі автівок військових в Одесі та роботу на Росію.
Сегодня СБУ поручено дестабилизировать ситуацию в Одессе. Это обычная, обычная история. Они работают на врага. Сегодня Служба безопасности Украины в Одессе занимается вопросом поджогом автомобилей военных и ТЦК.
Они сами это организовывают, сами берут телеграм-каналы, телеграм-связь, звонят, пишут несовершеннолетним парням, там, людям, обещают им там деньги, потом начинают их шантажировать. Люди под это подпадают к ним на крючок. Они им говорят: вот нам подожги машину, человек поджигает машину, скидывает им сообщение, и через несколько часов этого человека принимают и отправляют в тюрьму. А второй фронт их работы — это скинуть это все в Россию таким же не сильно высоким чиновникам в России и показать, что вот смотрите, мы выполняем тут для вас работу, и вашим, и нашим.
Наговорив на державну зраду і ховається попід парканами Лондона. Немає в мене сумніву, що саме Дмитрук працював і працює на Кремль. А у вас? Я вам більше скажу, пан Артем продовжує писати депутатські запити з-за кордону. Після втечі. Незаконної. Запити. Звичайно ж, на захист храмів РПЦ та їх настоятелів. Ба більше, нардеп-утікач Дмитрук онлайн долучився до засідання Комітету Ради з питань правоохоронної діяльності. Оцінили каламбур. Олександр Бакумов, член комітету, підтвердив онлайн присутність пана Артема. За його словами, Дмитрук голосував за останній законопроєкт в порядку денному засідання комітету номер 9398 про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо вдосконалення кримінальної відповідальності за зараження інфекційними хворобами або інфікування їх збудниками. Цікаво, що у списку членів комітету на сайті Верховної Ради Артем Дмитрук не значиться. Нині Офіс генпрокурора готує матеріали для екстрадиції нардепа Артема Дмитрука, який перебуває в розшуку у зв'язку з переховуванням від органів правосуддя в Україні.
У межах співпраці з компетентними органами іноземної країни Офіс генпрокурора готує матеріали для видачі екстрадиції народного депутата України, який перебуває в розшуку у зв'язку з переховуванням від органів правосуддя в Україні. Наразі місце перебування депутата встановлено та судом йому визначено міру запобіжного заходу.
Що буде з ним далі? Це питання і сам незаконний виїзд за кордон народного депутата України Артема Дмитрука прокоментував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Народний депутат Дмитрук в жодне відрядження від Верховної Ради не направлявся, тому що про це багато говорили. А людина здійснила цей акт, і я розумію, дуже далеко це пов'язано з законом. Саме через це я, наскільки поінформований, вже відомості внесені до єдиного державного реєстру, пов'язано з кримінальними провадженнями, здійснюється розслідування, і за результатами розслідування, і за результатами прийнятих рішень будуть прийматися рішення, в тому числі і в українському парламенті. Я окремо хочу підкреслити, що весь цей час питання дострокового позбавлення народних депутатів їхнього мандату ми здійснювали на підставі 7 пунктів, які передбачені в 81 статті Конституції України.
Ну а якщо вже нардепи можуть собі дозволити втекти з України під час війни, то чому те не зробити блогерам? Такий собі Паша Бумчик показав свою втечу з України фактично повністю у своїх соцмережах. Від повістки з ТЦК та пачки доларів, і я не думаю, що він ними розпалював собі вогнище, до своїх блукань у горах між Україною та Румунією. Судячи з деяких його сторіс, тікати з країни виявилось не так легко, як гадалося.
И шел уже третий день. И шел я. И я уже не человек. Я уже иду как зомби. Ноги не слушаются. Сил нет вообще. Город там.
Але Павло Оклигав знов пішов блукати лісами, жартував дорогою про те, що пішов збирати гриби та загубився. І врешті-решт дістався Румунії, судячи з наступного відео.
Народ, я в Румынии. А тут прикольно. Мне нравится. Смотрите. Ой, какая красота. Может, тут и остаться тогда? Не зря я заблудился в лесу. Что не делается, как говорится, к лучшему.
Нині Павла Двуличанського, 27 років від народження, внесли в базу «Миротворець» як зрадника батьківщини й дезертира. Там йому інкримінують усвідомлені дії, створені задля дискредитації силових структур України, свідоме порушення державного кордону та пособництво російським воєнним злочинам та окупантам. Завжди кажу, не соромно чогось не знати, соромно не прагнути до пізнання. Але далі покажу вам відео, а ви сформуєте власне враження. У киян запитали, скільки років незалежна Україна. Далі без коментарів.
Скільки років Україна незалежна?
Не знаю.
Ну, та ну як це не знаю? Ну, це Ну,
Я не пам'ятаю. 30 щось 2.
З 91-го року. В мене погано з математикою, з 91-го.
Да, з 91-го.
Я забыл, но сейчас позорюсь очень сильно. 30, ну 30, 32.
91-й, 24 плюс 9, 35.
Незалежність була в 91-му році. Зараз 24-й рік. 25. Зараз 9 плюс 4 буде 33.
Ну як це скільки років? З 91-го року.
Це рахувати треба.
Та я рахую вже.
33. 40. 33.
91, потом сколько там, 9 плюс 24, 33 чи 34 там.
Считаем, считаем.
28.
А з 91-го 35?
Десь 48.
33. 33.
33.
33.
33. Супер.
Не всі опитані не знали кількості років незалежності нашої держави, але більшість або не впоралась без калькулятора, або й зовсім називали навмання. Мені важко зрозуміти, як можна, живучи в часи війни і повномасштабного вторгнення, не знати, скільки років взагалі твоя країна існує як незалежна держава. До того ж, враховуючи, що Україна тяжко виборює право на власне існування століттями. А молодь з опитування могла просто не народитися в вільній країні за умову поразки і слабодухості своїх предків, а десь на Калимі, як поріддя поневолених рабів. То що, є різниця, скільки років незалежності має Україна? Висновки залишу на вас. Поки українці купують генератори та економлять електрику перед туманним майбутнім зимового сезону, один із топ-менеджерів «Енергоатому» зовсім не бідує. На хабарі впіймали директора з контрольно-ревізійної роботи Олександра Скопича. Про затримання повідомили в самій компанії. Журналіст Юрій Ніколов розповів, що Скопича затримали на хабарі у 100 тисяч гривень, який він вимагав за вирішення питання щодо постачання палива. Інформацію підтвердили в СБУ. За даними слідства, чиновник вимагав відкати у постачальників товарів та послуг для державного підприємства. В обмін на 15% від суми контракту він обіцяв постачальникам прискорений розрахунок за відповідним контрактом. Йому повідомили про підозру за статтею про зловживання впливом. Максимальне покарання – 8 років в'язниці.
За даними слідства, до посадовця АТ «Енергоатом» звернувся представник приватного товариства із проханням допомогти в отриманні оплати від одного з гірничо-збагачувальних комбінатів, що входить до складу АТ «Енергоатом», за договором, укладеним ще в грудні 2022 року. Посадовець пообіцяв вирішити це питання з керівництвом комбінату за 100 тисяч гривень. У разі ненадання грошей він заявив, що посприяє, аби укладений договір не був оплачений в жодному разі. Тож підприємець був змушений погодитись на ці умови.
Офіс генпрокурора повідомив, що Скопичу вже обрали й запобіжний захід – заставу в розмірі мільйона гривень. Та враховуючи розмір одноразового хабаря, не факт, що для директора контрольно-ревізійної роботи то є проблема. Ба більше, поки топ-менеджери державних підприємств наживаються на відкатах, замість того, щоб працювати над подоланням криз в країні, до перемоги нам далеко. Такою була цього разу п'ятірка не наших людей. Залишайтесь нашими, друзі, залишайтесь собою і крокуємо разом до спільної перемоги.